Виконуємо номер 1 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Усно, яке з рівнянь є лінійним рівнянням з однією змінною? І наше рівняння 6 завдань. 12х дорівнює 0, сума 4х і 2y дорівнює 9, третє 7х дорівнює х у квадраті, четверте 0х дорівнює 12, п'яте різниця дробу чисельник 1 знаменник х та числа 7 дорівнює 0 і 0х дорівнює 0. Приступаємо до виконання. Рівняння виду АХ дорівнює b, де х змінна, а і b числа називають лінійним рівнянням з однією змінною. Х змінна, а і b числа. Тому перше рівняння у нас має вигляд АХ дорівнює b, а дорівнює 12, b дорівнює 0. Це лінійне рівняння з однією змінною. Лінійне рівняння з однією змінною. Друге рівняння у нас з двома змінними, тому я пропускаю. У третьому рівнянні х у квадраті, теж його пропускаю. І друге, і третє не є лінійними. В четвертому рівнянні а дорівнює 0, b дорівнює 12. Воно має вигляд АХ дорівнює b. Тому це лінійне рівняння. Рівняння з однією змінною. Друге рівняння у нас в знаменнику змінна, воно не є лінійним. І п'яте, а шосте рівняння у нас має вигляд АХ дорівнює b. А дорівнює 0 і b дорівнює 0. Тому це лінійне рівняння з однією змінною. Номер 1 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.